Найважливішим у Рамштайн є те, що 50 країн збираються щомісяця, щоб висловити свою підтримку та фактично надати реальну допомогу Україні. У Росії немає контактної групи Рамштайн. У них нічого немає. У них є лише Іран, який надає їм безпілотники. І подумайте про це: Росія навіть не може робити свої безпілотники. Україна має 50 націй, які об'єднуються, і це стає все серйозніше і серйозніше. І кожного разу ви чуєте все більше і більше результату. І хоча нас засмучує те, що ми не отримуємо всього, чого хочемо, та важливо розуміти контекст, тобто те, що щоразу ми отримуємо кращі результати зустрічі, я передбачаю, я сподіваюся, що ми почуємо, що Німеччина дозволяє Норвегії, Фінляндії та Польщі надавати свої танки леопард. Я сподіваюся, що ми почуємо, що США збираються надати легкі керовані авіаційні бомби. І я сподіваюся, що ми почуємо, що також будуть оголошені інші речі. Отже, нарощування можливостей продовжується ось що важливо. Той факт, що нації все ще тримаються разом, і зараз ми пережили половину зими це добре.